Всім привіт, друзі, з вами Тимофій. Я дуже давно знімав, то хоч сьогодні будемо не про Майнкрафт, а про Standoff 2. У мене інвентар вже такий. Сьогодні будемо про командний бій. Оця де такі бочки там є. Як там? Це шоста. То вона моя любима. Зараз її виберемо. Ну, її, звісно, не можу вибирати. Зараз нам дадуть якусь карту. О, ідеально прям. Нормальна карта. Дуже нормально. Ідеально прям. Можливість отримати цінний із кейса значу. Що там вже забули? Що там хтось є? А во! Ти куди там збирався? Так, во, є. Один є. Попав там. Во там є. Там був, там був. Так, де тут? Тут один є. Ай. Били мене. Зразу два. Ой, ні, не два. Там ще один має мав би бути. Він так робиться постійно. Знизу. Там ще. Діла. Нормально. Нуль патрон. Тут десь був чувак. Так. Так. Там є хтось, ну, скільки. Ну, поки що можна знімати. Куди? Зараз нікого ще нема. Там знизу. А, мене бив. Терористи то виграють, я так бачу. Виграють, виграють. Тут. А, я не встиг. Там був. Прикольно, що коли такое я для. Оу, нормально у цьому. А ну я не так багато було, тільки 4.
Досить за матч, сьогоднішня перемога. Ой, який мені лут. Да, мені. О, во, во, во. Вот ця карта моя любима. І це за спецназ, я там люблю. Спецназ. Фу, так. Да. Спецназ. Спецназ. И тут такой мяу. Все. О, и прям идеально. Дуже. Ай, белый з цієї пушки. Ну ладно, я вас собі. Ого, як різко він бив. Треба тут підстрибувати. А во? Хто мене там пристрілює? Так, от там зараз буде хтось? Там був якийсь. Ого, який читер. Ти нормальний? Ти нормальний? Хотів підстрибнути. А, ну було б нормально, якщо я би стрільнув. Поки я ще не вбивав ні одного. Я хочу когось бити. І, походу, мені треба калаш взяти. Де він? Він мене. Ого, на базу прорвалася аж. Нічого сі, які вони. Так, є.
Так, я не бачу, де він. Що без мене ніхто, да? Ой, я лідер. Нормально, я лідер поки. Так. Чесі. Ого, ну набив. Аж ого, є одна пуля. Тихо, тихо. Але підстрибувати треба. Коли я стрибаю або присідаю, воно стріляє, воно типа атакує. Та що це? О, нормально бив. У мене інтернет просто завис. Скільки там ще можна? Ой-ой-ой, як різко. Не вбивають. Я не би якусь пушку взяв. Хай буде така. Хай буде калаш поки. А, конечно, через стіну. По ідеї там має хтось бути. По ідеї мене мають бити. Я хотів ще трьох бити. Ха. Але не вийшло, то не вийшло. Все, ми прориваємося. Давай, давай. Нічого, як їх тут багато. Треба таку пушку. Десь давай вот таку. Ну, поки то що нормально. Найбільше патронів. А. Скільки там? Що?
Вот. Ну, поки нормально то. Ну, ми, конечно, могли би то його, але ця пушка мені лучше. О, як тут багато прапорів, я просто в шокі. Вот тут. На терористів. Гвинт. Досить заматич.
Де поворот йде на Козівець,
Так. Ого, який мені лут. Нормальний так.
але ця табличка, вона говорить про те, що
Я би сказав. Такий. А хоча б вихід.
підніматися сюди на Козівець неможливо, того що там дуже складна траса і постійно рухатися
Так я зараз виходжу. Так. Так. У мене десь було такий режим битва на гранатах. День бабака.
що там пробки і буквально реально немає де розминутися, висять на страховці, а пройти неможливо інше.
Бабака. Ну, давай оцей зіграємо. Спочатку скільки там. Давайте ми маємо спіти.
Але піднімається
Маємо спіти. Давай.
далі цією стежкою на Золотар, і вже потім з нього можна
Так, і це ще не пістолетів.
такий шлях, робить якраз шлях
А тільки такий
але він має факт, що
можна. Так.
легко пройти, то без
Так. Ну я не вмію стріляти з пістолетів, якщо що. Так. Та я не вмію стріляти, чесно. Це для мене нове якесь. Нормально в голову. Та як вони в голову бувають? Ну що, читери? Опа-опа. Да. Всі такі прості у мене.
Щось таке дивне, але за нього давно забув.
Та як вони попадають? О, є. Ще в голову прям.
Ще про декілька таких спусків підйомів є.
А. Ладно, на терористу виграть.
Зручно, класно, але краще от повернутися до п'ятистепу і там точно
Що то ніби зупинили?
Так. Ножиком? А тут є ножик у нас.
Мене від вчора ще не пустила трохи Оксана. Каже, так гарно ти знімаєш, хочеться
Нормально. Прибив його. Молодежь. А во! Ззаді мене підкрав вже. Опа, а ти чого тут забув? Ну і трюк, і я пробираюся на базу. Прям. <laughs> Прикольний трюк. Ого, прям в повітрі. Так, ну нормально із пушок там. Вони. Нормально поки. Так, скільки там? І на цьому всім пока-пока.